Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Доброго осіннього дня! Я Надійка. Усіх вітаю! Мама сьогодні відпустила мене до парку зібрати осінній букет. Восени листя таке гарне, таке барвисте.
Я осіння фея. Якщо ти, Надійко, виконаєш усі завдання моїх чарівних листочків, то збереш гарний букет.
Добре, я згодна.
Гей, листочки, закружляйте і дітям завдання дайте.
Діти, вгадайте, з якого дерева листочок.
Це клен, а його листочок, листочок з клена, який? Кленовий. Це дуб, а листочок з дуба який? Дубовий. Це липа. Листочок з липи який? Липовий. Це береза. Листочок з берези який? Березовий. Це горобина. Листочок з горобини який? Горобиновий. Це каштан. Листочок з каштана який? Каштановий. А тепер, діти, складіть речення за картинками, які підготували мої листочки. Подивіться, що зображено. Іде дощ. Складемо речення. Іде дощ. Поставимо крапку. В цьому реченні два слова.
Що зображено на картинці? Восени гарний врожай. Складемо речення. Восени гарний врожай. Крапка. Що ми бачимо на картинці? Восени опадає листя. Восени опадає листя. В реченні три слова. Що зображено на картинці? Восени багато грибів. Як бачимо, тут теж три слова. Подивіться на картинку. Восени вдягають осіннє взуття. Восени вдягають осіннє взуття. Чотири слова у реченні.
Молодці, малята! А тепер настав час покружляти, як листочки, усі на руханку.
Осінь прийшла і сміється з вікна, розфарбувала дерева вона. Жовті, червоні, руді та зелені, листячко крутиться, як по арені. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Вітер пустун, він їх ловить за хвіст, листячко в небо підніс, а потім вниз з вітром хованки граються вони, а потім разом з нами біжать навздогін. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Зберемо букет, найкращий в світі, з кленів, з берізок, з калиноньки віти. Осінь художниця мила і добра знову дарує нам диво кольори. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, Крутяться, вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять.
А тепер, діти, послухайте звуки природи та вгадайте, що чуєте.
Так пада дощ. Так вітер обриває листя, листопад. Курличуть журавлі. Ви почули, діти, немовні звуки, звуки природи. А тепер послухайте Надійку.
А-а-а, осінь золота. Е-е-е, сонце більше не пече. У-у-у, я по лісу іду. І-і-і, відлітають журавлі. И-и-і, їжачок збирав гриби. О-о-о, дощик стукає в вікно.
А, О, У, Е, І, И. Це голосні мовні звуки, які вільно вимовляються нами. Ми їх наче співаємо. Ось фішка, яка їх позначає.
А тепер, діти, вгадайте, що зайве на цих картинках. Або хто зайвий?
Що зайве в цьому ряду? Зайва шишка, тому що все інше гриби. А тут здогадалися? Зайва пташка, тому що усе інше листя.
Що зайве тут? Або хто зайвий? Зайва парасолька, тому що усі інші дикі тварини. Що зайве на цій картинці? Шапка, тому що це головний убір, а все інше светри. Що ж, Надійко, ти з малятами виконала усі завдання моїх чарівних листочків. І ось тобі осінній букет. Дарую!
Ой, яке гарне листячко! Нарешті я з букетом. Цей осінній букет я подарую матусі. До побачення, діти!